Вітаю.
Привіт, дякую, що ти з нами на зв'язку. І слава інтернету, що він нас з'єднав. Знаєш, вчора вся Україна спостерігала, ну, не лише за виступом наших представниць, а й всього, але по телевізору, я просто знаю, я працював на 6 конкурсах, по телевізору, ну, важко буває зловити ось ті емоції, які там відбуваються в залі. І розкажи, будь ласка, як, ну, в першу чергу, як зала підтримувала українок під час виступу?
Як мені розповідали мої колеги з нашої української делегації, просто в нас так сталося, що вчора ми трошки розділилися із членами делегації, дехто пішов до глядацької зали, дехто пішов безпосередньо до грінруму, і цього року грінрум знаходиться за сценою Євробачення.
Угу.
Мені здається, що це створено саме для безпеки. Тому саме зал, на що конкретно він реагував в номері наших дівчат, я не чула.
Угу.
Чула, що були дуже гучні оплески і вітальні такі от крики глядачів. Як мені розповіли колеги, реагували саме на жест, коли Альона діставала меч.
Угу.
Це дуже вразило всіх глядачів в залі. І загалом на пісню дуже добре відреагували і дуже класно підтримали наших дівчат.
А чи вдалося тобі поспілкуватися з дівчатами після виступу? Я знаю, що от коли завершується перший півфінал, 10 країн, які пройшли до фіналу, приходять на прес-конференцію, журналісти мають змогу поставити буквально одне-два запитання. Розкажи, будь ласка, трішки про це. Які, до речі, от вона транслюється, ця прес-конференція, але мають до неї доступ тільки акредитовані журналісти. Що говорили, що коментували нашим дівчатам і їхня от перша реакція, якщо можливо?
Так, супроводжую я дівчат завжди майже, тому що в мене є така можливість, бо я в складі офіційної делегації на України на Євробаченні.
Угу. Угу.
І я бачила прямо перші їхні емоції, коли вони повернулися зі сцени до грінруму вже. Дуже були задоволені своїм виступом, вже такі, знаєте, видихнули, тому що перед цим, звичайно, хвилювання, як у будь-яких артистів є. На самій прес-конференції журналісти також з України були, поставили питання про збір. Зараз дівчата збирають кошти для відбудови Великокостромської гімназії, що на Дніпропетровщині, яку зруйнували дві російські ракети. Тому дівчата про це розповідали, в них був з собою у грінрумі символ цього збору, це саме копія ключа цієї Великокостромської гімназії.
Угу.
Це був такий білий великий дерев'яний ключ. Я думаю, що якщо ви дивились якісь відео із грінруму, ви точно його б там помітили.
Вчора він у руках у alyonaalyona був, коли оголошували, здається, що Україна пройшла.
Так.
Угу.
Так, це був саме він. Тому от запитали про збір, і дуже добре, що дівчата розповіли от саме вже на офіційній прес-конференції про свою таку благодійну місію.
Я знаю, ну, що кожен, хто їде на Євробачення, це місія, це шанс розказати, да, про те, що, ну, донести свій меседж. І, ймовірно, що головний меседж – це того, що в Україні триває війна і потрібно продовжувати підтримувати Україну і, зокрема, дякувати країнам. Розкажи, будь ласка, журналісти, блогери, які спілкуються з нашими дівчатами, взагалі тему війни піднімають в своїх питаннях?
Звичайно, підіймають, тому що безпосередньо пісня наших дівчат про українських жінок, які переживають тяжку свою долю, тому що, ну, дійсно, я не знаю, якими сильними треба бути, щоб це все витерпіти, щоб це все пережити. Тому дійсно вони питають про меседж пісні, дівчата це все розповідають, і в них також з собою є декілька цих от ключів, які символізують їхній благодійний збір, тому вони і дарують журналістам їх ці ключі.
Угу.
Тому, звичайно, цікавляться, звичайно, питають, тому що Україна – це найсильніша країна на Євробаченні, найуспішніша, тому що за всю свою участь ми кожного разу проходимо до фіналу. І європейців, іноземців Так, і європейців, іноземців, їх дуже дивує те, як ми готуємось у стані повномасштабного вторгнення, в стані війни до такого конкурсу, які ми сильні, які сильні наші артистки, як вони можуть це зробити.
Єдина країна, так.
Тому так, їх це дійсно вражає, вони постійно про це запитують, і інфополе чує про те, що відбувається зараз в нашій країні.
Угу. Розкажи, будь ласка, про підготовку номера, який я читав в соцмережі вночі, і зранку, і оглядачів, і простих українців. Дуже всім сподобався номер. І Суспільне буквально нещодавно, можу помилятися, за тиждень чи трошки більше до півфіналу оприлюднило, да, те, що ним займалася Таня Муїньо. Якщо ти можеш озвучити цю інформацію, от як довго тривала підготовка до цього номеру і чи були якісь попередні версії, тобто на якому етапі Таню включилася, доєдналася?
Ну, я прямо точної такої інформації не маю, але мені здається, що одразу після перемоги на національному відборі команда дівчат взялася за підготовку вже до самого конкурсу, і от почались якісь певні роботи з постановкою і зі всім іншим.
Угу.
Тому що там і дуже такі богемні костюми, в яких закладено багато символів. Я просто дуже захоплена цим номером. Я вважаю, це один із найкращих номерів України на Євробаченні. Мені, як єврофанці, як глядачці, все дуже подобається.
Угу.
Він визиває весь спектр емоцій, тому це просто неймовірний номер.
Розкажи, будь ласка, як дівчата поралися, чи взагалі доходив до них? Ну, я просто спостерігав, що було багато хейту, і, ну, якщо не хейту, то іноді бувало, от, ну, чесно так сказати, певне розчарування. Розкажу чого. Тому що от коли всі слухали студійку, ну, зрозуміло, що студійку завжди можна там автотюн все поправити, а от коли був відбір, то і друзі, там, продюсери, і журналісти, з якими я спілкувався, казали, що, ну, наприклад, Яна трішки слабо заспівала, і всі переживали, а чи зможе вона, ну, добре виконати чисто на самому конкурсі. Потім були відео з оцих євровечірок, які відбуваються в різних містах. Ну, я розумію, що там, коли євровечірка, що там не така апаратура, не такий саунд, як звісно, на конкурсі, тому що там зовсім інші бюджети, але декілька відео, які були в мережі, ну, знову ж таки, знаєш, викликали сумніви. І навіть там один оглядач читав, що коли запитували єврофанів, там, хто ваше, ну, умовно, найбільше розчарування, коли ви слухаєте студійку, а потім бачите наживо, то Україна там була, ну, серед лідерів. Але коли з'явилися вже за декілька днів до самого конкурсу ось ці відео, де всі співають акапельно, да, і ось запис, мені здається, це був в Києві з хором. Класно, Альона і Яна класно заспівали, і ми так в своїх чатіках пишемо, ви чули, ви чули, скидаємо, круто.
Так.
Потім з'явився оцей кусочок вже з самого виступу репетиції, круто, і вчора вона заспівала круто. Я розумію, що дуже-дуже сильно вона готувалася, і молодець, я говорю про Яну. Але ж, ну, очевидно, що її неможливо було вберегти від цього всього хейту, тому що як тільки щось десь не так, всі ж там намагалися десь там чи тицнути, чи підколоти, чи вколоти. От як от, чи відчували вони оцей тиск, чи все-таки підтримка більшу роль відігравала? Як оцей етап пройшли вони?
Я думаю, тут варто уточнити, бо таке запитання досить складне.
Угу.
Це не Яна погано співала, чи вона там не вміє співати, чи ще щось.
Ага.
Це був поганий звук і погана апаратура.
Ага.
Яна дуже велика професіоналка, вона дуже крута. Це людина, яка вміє співати у всіх вокальних стилях, тому жодних проблем зі звуком на сцені Євробачення чи в вокальному плані у неї не було.
Угу.
І ніколи не було ні на нацвідборах, ніде. Тому це були проблеми звукорежисерів, які щось неправильно налаштували. От Яна вокально дуже освічена, вона дуже професіоналка. Я просто пишаюсь, що в нас така представниця України, одна із, так само, як і Alyonaalyona. Це дві професіоналки, це дві настільки класні людини, що ви собі <laughs> навіть уявити цього не можете. От, тому, чи дивились вони, який там хейт зараз є?
Угу.
Звичайно, що дуже багато хейту є, але я не запитувала конкретно це у дівчат, вони сконцентровані на підготовці і готуються, щоб гідно представити країну вже у фіналі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, знаєш, от в тому то питання, тому що от, ну, коли Jerryheil з'явилися на українській естраді, я тоді читав, я пам'ятаю, що в неї є музична освіта, і тому, знаєш, через те то був дисонанс, ти думаєш, ну, в людини унікальний слух, унікальний голос, чого так? А от дякую, що ти, ну, в принципі, прояснила це питання. Дозволь запитати, чи хочуть, точніше, не чи хочуть, чи можуть дівчата відпочити? Я так розумію, можна один день видихнути, який план у них на сьогодні, і коли, власне, розпочнуться вже репетиції фіналу?
Так, дійсно, на Євробаченні дуже важливий етап – це інтерв'ю для міжнародних медіа. Сьогодні у дівчат вже були декілька інтерв'ю. А зараз наразі такий трошки перепочинок, далі побачимо, як все буде йти, чи за планом, чи не за планом. У нас кожного дня є складений графік. Завтра ми вже чекаємо на другий півфінал, також у дівчат там є певні заходи, певні інтерв'ю. І вже 10 травня буде генеральна репетиція фіналу, і там нас чекає така важка тотальна робота. І ще варто наголосити, що кожного дня дівчата мають репетицію в готелі, не тільки в арені, а вони постійно відточують свій номер, вокальні якісь там дані, постійно відточують, постійно працюють над собою, тому що для них це дуже важливо.
Угу. А з іншими учасниками зав'язалася дружба, чи виникли якісь ідеї колаборацій? Я, ну, дуже багато заголовків і не завжди є час, знаєш, відкривати кожну новину, читати, але от я згадав, що мені десь попадалося на очі про те, що начебто запланували дует з представником United Kingdom, з Олександром Олі. Чи це відповідає дійсності, якщо ти знаєш?
Да. Мгм. Ну, загалом наші дівчата дуже класно товаришують зі всіма учасниками. У них була можливість познайомитись з ними і на прі-паті, які вже відбувалися до самого Євробачення. І тут на бірюзовому хіднику я запитувала, з ким вони там товаришують, то найбільше я так бачу, що вони люблять спілкуватися з Немо, також з представником Великої Британії, як ви вже зазначили. Але щодо от фітів, я не впевнена, що можу це коментувати, бо я точно не знаю.
Угу.
Але я думаю, що якісь колаборації точно варто очікувати.
Ти згадала про Немо, це я, ну, щоб було нашим радіослухачам зрозуміліше, це представник Швейцарії, який, до речі, в мене останнє буде питання, який був, ну так, турнірна таблиця за прогнозами букмекерів, вона динамічна, змінюється, хтось піднімається, хтось опускається. Це змінювалося, зокрема, після репетицій і після вчорашнього півфіналу. І які, ну, твоя особиста думка, Хорватія, Швейцарія, Італія, Україна, чи фінальні результати будуть відповідати тому, що прогнозують?
Загалом цього року дуже такі дивні букмекерські ставки. Мені здається, що немає якогось одного лідера. Я знаю, що зараз хорват там відривається в цих відсотках, от, але і особисто для мене, і якось за спостереженнями, ніби не можуть визначити, от хто ж конкретний лідер. Я думаю, це зв'язано з тим, що ми ще не бачили другого півфіналу, і мені здається, що вже після другого півфіналу варто буде вже якось оцінювати ці ставки.
Угу. Угу.
Зазвичай 99% букмекери завжди майже вгадують, хто ж буде переможцем чи переможницею там Євробачення, але цього року я дуже сумніваюсь. <laughs> Тому будемо вже бачити після другого півфіналу, тобто після завтрашнього дня, вже ввечері, я думаю, стане нам трошки зрозуміло ця вся історія.
Я з тобою погоджуюсь, тому що от якщо згадати попередні роки, от коли букмекери плюс-мінус там по ставках поставили, і от хто є лідером, він тримається. А в цьому році ось Україна була довго, ну коли не було ще там деяких пісень, потім Хорватія, потім Швейцарія, потім Італія піднялася, Франція опустилася, і воно настільки динамічно, що будемо спостерігати. Аню, дякую тобі за включення. Бажаємо вам там наснаги, тому що я знаю, наскільки це важко.
Дякую.
Це марафон не лише для артиста, а й для журналіста, тому що ну, це такий робота нон-стоп, робота нон-стоп. Як буде змога, вітання передавайте від нашого колективу. Українці всі дуже підтримують, і соцмережі сьогодні всі гудуть, і всі просто пишуть, який класний номер, і які дівчата молодці, і як українці гордяться. Це, знаєш, це буває крайне рідко, тому що ми більше любимо якісь срачі розводити, а ось це той випадок, коли дивишся і приємно за таку одностайність. Тому величезне вітання дівчатам і тобі, успіху і до зустрічі.
Дякую.